тридцять років тому Тетіївський дитячий навчальний заклад «Оленка» відкрив свої двері для найменших жителів міста. Святковим заходом колектив садочка відзначив свій день народження у великій дружній родині. Протягом усіх цих років керівник дитсадка Світлана Іванівна Шуберт та всі працівники докладали зусиль, щоб зробити заклад затишним, комфортним для малюків, аби їм тут було радісно і цікаво. Як годиться, на іменини завітали гості, яких зустрічали веселим гоміном малюки та привітними посмішками працівники закладу. Гості, звісно ж, прийшли з чисельними подарунками. З вітальним словом першим виступив міський голова Руслан Володимирович Майструк.
Він завжди ще ставав кращим, більш потужнішим, міг більше дітей прийняти, щоб завжди в ньому лунав дитячий сміх. Ну і всіх було вихователів гідне поціновування, бо їхня праця і працівників садочка дуже цінна. Також хочеться привітати, бо так співпало, що тридцять років у нас і Світлана Іванівна працює на цій посаді. Можна сказати, що вона почала працювати з дня народження садочка і продовжує до сьогоднішнього дня. Отож, всіх зі святом.
Грамотою нагороджується Світлана Іванівна Шубер за багаторічну сумлінну працю, наполегливу, е, наполегливу працю, вагомий внесок у розвиток дошкільної освіти міста та з нагоди тридцятирічної діяльності в даному закладі.
Світлана Іванівна.
Привітавши іменинників, разом із секретарем міської ради Іриною Володимирівною Погорілою вручили сертифікат на стільці для ясельної групи. За турботу, добро, плідну працю колективу передав вітання депутат Верховної Ради Віталій Іванович Гудзенко. Грошові премії до ювілею членам колективу вручила його помічник Людмила Василівна Верязкіна. Директор благодійного фонду Руслана Голуба Оксана Володимирівна Мащенко вручила завідуючій сертифікат на три комплекти дитячих меблів для малюків. З нагоди відзначення тридцятиріччя малюки Оленки отримали два ігрові майданчики від депутата обласної ради Олега Вікторовича Балагури. Його помічник Дмитро Іванович Баклаєнко вручив сертифікат на те, що ці ігрові майданчики відповідають всім гігієнічним вимогам України. Від райдержадміністрації, районної ради та відділу освіти привітали Валентина Петрівна Колосовська та Олена Семенівна Василенко.
Наскільки багато ви вже зуміли зробити, наскільки зі, всіх, зі стін цього дошкільного закладу вийшло прекрасних уже дорослих людей.
До вітань долучився керуючий справами районної ради Сергій Михайлович Денисюк. Сьогодні в колективі дитсадка працює двадцять дев'ять чоловік, які віддають частинку своєї душі своїм вихованцям, щоб ті зростали розумними, здоровими і щасливими. Колектив Оленки привітав представник батьківського комітету благочинний Тетіївського району отець Василій Волянюк.
Благословіння Господнє і десниця Господня покривала вас, благословляла вас на всі добрі і святі звершення, на які ви сьогодні заслуговуєте. Особливо вітаю діточок, щоб наші дітки були здорові, мирні, утішали нас усіх, щоб, чуючи від них оцей чистий дитячий голос, ми раділи і прославляли нашого Господа, який дав нам діточок, а дітки – це наше майбутнє.
Вітаючи педколектив і діточок та їхніх батьків із важливою подією, представник громадської організації «Волонтерська група Тетіїв» Лідія Кирилівна Черепенчук подарувала дітям іграшки. З роками не згасає ентузіазм в трудовому колективі садочку. Тут працюють творчі, віддані своїй справі люди, тому багато теплих слів цього дня ще звучало на їх адресу. Діти – це наше майбутнє, заради них ми живемо, даруємо їм радість, розваги. Благо, що в нашому місті знаходяться чисельні благодійники, що допомагають дошкільним закладам. Світлана Іванівна подякувала всім меценатам.
Дуже хочу подякувати особисто Майструку Руслану Володимировичу, Голубу Руслану Тарасовичу, Балагурі Олегу Вікторовичу, Лисиці Володимиру Васильовичу, Павленку Івану Васильовичу, Пущенко Аллі Вікторівні, Вішталюку Михайлу В'ячеславовичу, Хоменку В'ячеславу, Гончарук Тетяні Миколаївні, Чернець Наталії Петрівні, Фіалко Вікторії, Демцюрі Юрію Васильовичу, Шуберу Леоніду Михайловичу, Троянівській Наталії Анатоліївні, всім нашим батькам, Гудзенку Віталію Івановичу. Також хочу побажати вам всіх гараздів, всього самого найкращого.
Як для вихователів, так і для малечі цей день був особливим. Протягом години малюки дарували присутнім свої милі виступи. Окрім дитячих номерів, колектив садочка здивував присутніх своїм пісенним подарунком. Свято було по-родинному затишним, адже знову сюди зійшлися й колишні вихованці, ветерани праці, і на кожного тут чекали вітання й подарунки, а на кінець свята малюки задули свічки на іменинному тортові.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to You. Happy birthday, Olenko. Happy birthday to you.